Вітаю! У цьому відео ми навчимося швидко переміщуватися по сцені у Fusion 360. Це допоможе вам зручно працювати з будь-якою 3D-моделлю. Давайте створимо декілька об'єктів у сцені. Щоб мати можливість налаштувати камеру у правильне місце, потрібно вміти робити всього три основні рухи: наближення та віддалення. Просто покрутіть колесо миші. Ваша задача намагатися тримати камеру на зручному наближенні, щоб об'єкт був не занадто маленьким і можна було б роздивитися потрібне місце. Зміщення. Затисніть колесико миші і порухайте камеру в будь-яку сторону. Таким чином можна зміститися і подивитися на сусідні частини сцени. Обертання камери. Затисніть Shift, натисніть колесо миші та пообертайте камеру. За допомогою цього інструменту ви можете подивитись на об'єкт з будь-якої сторони. Вам доведеться постійно користуватися і комбінувати всі три види переміщення. Більше практикуйте ці дії і не намагайтесь обійтися без якоїсь із них. А тепер декілька зручних дрібниць. Використовуйте куб у правому верхньому куті для центрування на площину та обертання. Щоб сфокусуватися на об'єкті, натисніть на ньому два рази центральною кнопкою миші. Натисніть F6, щоб камера автоматично підібрала відстань до сцени, коли всі об'єкти потрапляють в її поле зору. Одразу почніть тренувати переміщення. Ваша задача дійти до рівня, коли ви вже не будете звертати увагу на те, як подивитись на сцену з іншого ракурсу, а будете одразу швидко це виконувати.